Чутно у хаті плачі, стогнуть усі від мороки, блимає зум в приймачі. Зараз почнуться уроки. Ніколи ніхто й не гадав, що так прокляне інтернети, коли в телефоні сіда, пояснювать дітям предмети. Хто ж знав, що якраз у ту мить дитина захоче поїсти, згадає, що треба попить, попісяти, какати сісти. А ще щось свербить голова і тисне у правій шкарпетці. Ось ще й ручка попалась нова, а що то на етикетці? А що подарують мені, вже мучать тривоги нестерпні. Нічого, що то навесні, а сам день народження в серпні. Окремо тепер про урок. Найліпшого треба вазону, як включать дітиська зв'язок, щоб файна була фотозона. І ще делікатний нюанс доповнює вдома уроки, тривожить навчальний сеанс коло родинне широке. А що тут поробиш? Часи тепер економні в квадраті, не гріємсь на повну ми всі, в одній всі засіли кімнаті. Ось тато шукає штани, дід політичні канали, мама пасмо сивини, дитина квадрати й овали, страждання й пручання тепер, зітхання, прохання, бурчання, такий на сучасний манер дійдемо до того навчання. Вже вчитель постав у красі, нема нарікання на школу, лишень без скінчилості всі дистанційні приколи. Вже стихли у хаті плачі, понижено ноти високі, і пізно, пізно вночі нарешті хтось вивчив уроки.